Фінансові антипоради, які допоможуть зберегти вам ваші кошти. Отож, всім привіт! Сьогодні ми розповімо вам про антипоради, які обов'язково допоможуть вам зберегти ваші кошти. Рекомендуємо вам дотримуватися їх, якщо ви хочете всіх їх втратити.
Візьміть ваш пароль або код від кредитної карти та роздрукуйте його на футболці і ходіть так по вулиці.
Не варто займатися самоосвітою.
Втрачайте два рази більше, ніж ви заробляєте. Не звертайте увагу на кількість вашого прибутку та грошей, це все не має різниці. Головне, беріть кредитку та розпоряджайтеся нею так, як тільки хочете ви.
Не треба знаходити джерела додаткового заробітку. Не шукайте роботу фріланс або інший підробіток.
Маючи борги, не варто організовувати їх погашення.
Використовуйте скрізь однакові паролі для входу. Якщо вам цікаво, можете ознайомитися з прикладами.
Покривайте свій кредит іншим кредитом, бо треба розраховувати на створення боргової ями.
Не контролюйте і не перевіряйте свій бюджет. Не робіть собі зайвої мороки та не морочте собі голову.
Користуючись цими антипорадами, ми впевнені, що ваші гроші будуть у надійній безпеці. Дякую за увагу!